На тлі майбутньої зустрічі Трампа та Путіна на Алясці виникають суперечливі оцінки. Чи не стане сам факт переговорів символічною перемогою для Кремля? Чи буде війна головною темою зустрічі, зважаючи, що Москва знову озвучить неприпустимі умови для України? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, власне, держсекретар С Ш А заявив так, що зустріч на Алясці не є такою поступкою для Кремля, так і вона не стане перемогою для Путіна. Але чи, власне, сам факт переговорів із американським лідером вже не є для Путіна такою ситуативною перемогою і своєрідною легітимізацією його режиму?
Ну, легітимізацію режиму Путіна, його агресії провів ще Барак Обама достатньо успішно, який вибачив фактично агресію проти Грузії, проти України, проти Сирії, зустрічався з ним. Так що Трампом тоді в Білому домі навіть ще не пахло. Так що це речі одного порядку, тут питання тільки в масштабах. Агресія проти трьох країн, вбивство, гвалтування і все, що тільки можливо, він встиг зробити. От. Те, що це буде тактична перемога Путіна, це факт, без заперечення. І, до речі, те, що Рубіо починає вже, ну, так виправдовуватись, це означає, що тиснуть на них, тиснуть і ЗМІ, тиснуть і партнери, в тому числі європейські, які задають дуже неприємне запитання. І очевидно, що в, в цих перемовинах, які зараз будуть відбуватися, ну, Трамп буде в слабкій позиції. А, <laughs> до речі, він нещодавно він вивісив твіт у себе на своїй соцмережі, там почав знову розповідати, що всі, хто говорить, що а, він програє, ну там брешуть, Болтона там бовдуром обізвав. А, але у нього там гарні пасажі. Він сказав, що я навіть якщо завтра захоплю, чи щось там сказав, Москву та Ленінград, ну він там по старій назві ще пам'ятає його, а от, то скажу, що це погана угода. Але хід думок мені подобається. І те, що, але це означає одне, що все ж таки вони нервують. А, нервують, тому що тиск іде. Вони відчувають, що, ну, м'яко кажучи, це виглядає не дуже гарно. А, це перше. Друге, вони, мабуть, вже починають відпрацьовувати, що якщо це чимось чим не закінчиться. І починають шукати виправдання, чого, <laughs> чого, чого ви взагалі почали з ним розмовляти, так? Тому що очевидно, що е, там будь- будь-які домовленості, ну, навіть давайте теоретично, навіть якщо там Путін з Трампом про щось домовитись, так у Трампа немає важелів тиску на Україну, щоб виконати ці домовленості. Як не було навесні минулого цього року, так зараз ситуація помінялася гірше, чесно кажучи, у бік Трампа, тому що у нього позиція тут більш уразлива. Європейці стали сильнішими, як не дивно, після цих, знаєте, ударів по потилиці з того, з боку самого Трампа.
Україна стала впевненіше, дивіться інтенсивність ударів по території Російської Федерації, наскільки вона виросла, наскільки вона системна. До речі, сьогодні влупили в Брянській області по станції, яка є вузловою, яка качає нафту в трьох напрямках. Це Мозирське ен пе зе, це в Білорусі, Усть-Луг, це Балтійське море, і Дружба, це по Україні вже у бік Угорщини та Словаччини. Так що ці процеси в дійсності, ну, це дуже гарні ознаки, якщо там Рубіо починає трохи виправдовувати, що ви не так зрозуміли, ми тут будемо виступати, ну, подивимось.
А враховуючи тоді такий ось тиск, чи можемо припускати, що в останній момент вони взагалі тоді скасують цю зустріч?
А, до речі, не, не виключено, не виключено, що таке може бути. Тому що якщо Трамп зовсім подивиться, що репутаційних втрат значно більше, а Путіну немає що дати по Трампу, немає що дати Трампу, тому що грошей немає, а він хоче скасування санкцій, але щоб зняли санкції європейці, європейці цього не зроблять і, і так далі. Це я, я не виключаю, до речі, такої можливості. Хоча я, хоча теж, знаєте, десь така ситуація, думаю, що він може зустрітися з ними, щоб просто подивитися з перших вуст, а що в дійсності відбувається. Тому що не виключено, що там щось Віткофф щось не так зрозумів, неправильно, <laughs> неправильно сказав. І Трамп хоче конкретно зрозуміти ситуацію і почути це, а далі визначати свою стратегію. А стосовно ж не тільки Росії, там же і стосовно Китаю, Індії, багато чого зав'язано.
От буквально, до речі, вчора радник Путіна із зовнішньої, із питань зовнішньої політики Дмитрій Суслов в інтерв'ю італійській газеті озвучив такі спрощені, назвімо, умови Росії, так, які передбачають фактичну капітуляцію України в обмін на обмежене виведення російських військ, так, і, зокрема, знову ж таки, Україна не має, ой, точніше, Україна має відмовитись від вступу до НАТО, так, а якщо Київ не піде на ці умови, то, мовляв, Москва очікує, що Трамп припинить військову допомогу, і в тому числі через, власне, європейців. Як гадаєте, чому на цю заяву досі немає жодної публічної реакції від Трампа? І загалом, якщо ці умови будуть озвучені на цих переговорах, так, якщо вони, власне, відбудуться, то яка може бути тут реакція Трампа?
Ну як Трамп припинить допомогу? <laughs> Ну, там же ж немає допомоги, там же чистий бізнес. Європейці дають гроші, у Трампа купують зброю. І що Трамп, який сказав всім, що це чудова угода, є бізнес, ми, ми робимо тільки бізнес, тепер піде до американського народу говорити, знаєте, тут така історія, така історія. Поговорив я тут з Путіним на Алясці і вирішив я, що не буде вам ніяких контрактів, ми зірвемо ще допомогу, там контракти, які ми з європейцями домовили, що вони будуть закуповувати. Ну, тому що ми тут подумали і поговорили. Ну, я не вірю в таку історію, тому що там, де гроші, там, де є чіткі для нього критерії, то звичайно, що він нічого не відпустить. Те, що там якісь двадцять п'яті клерки в третьому ряду щось там десь випускають газ десь в італійських газетьонках, ну, випускай далі. Ваші вологі фантазії ми вже чули. Ось, і ніхто, президент сказав, що ніхто нікуди відступати не буде і не буде. Ну, до речі, там оголошена позиція України спільна з нашими європейськими партнерами, що зупинка по лінії розмежування, репарація з Росії, повернення дітей і все інше. До речі, те саме, що ми домовлялися з американцями. Так, це ж спільна була позиція. А, і тому я думаю, що те, що нічим це не закінчиться. Те, що вони там... Ну, знаєте, в чому, в чому проблема Путіна? Йому немає що дати Трампу. От немає у нього, знаєте, там п'ятсот мільярдів, щоб там подарувати, сказати, що ми будемо інвестувати свою там в Америку. Немає у них таких грошей. А далі санкції, які хоче зняти Путін, він хоче з Європи зняти. А там сидить Трамп вже зі своїм нафтою, газу, те, що він змусив європейців це купувати, ну, купувати енергоносії американські. І тому немає чого дати. І а що Трамп буде говорити своїм виборцям? Ну, він реально буде виглядати. І тому я думаю, що там нічим це не закінчиться для Путіна таким особливим.
Ну, тобто, фактично бачимо, що такого предмету для дискусії так в темі війни у Трампа і Путіна, ну, поки що немає, так? І тому виникає питання, чи може бути тема війни такою лише, якби бути лише приводом для зустрічі, так, а фактично вони будуть підіймати якісь інші питання. Бо після останнього візиту Віткоффа до Москви Ушаков так, знаєте, неоднозначно сказав, що між ними піднімались питання розвитку співпраці між США та Росією. І от, власне, чи може Путін і е, Трамп зараз продовжувати якби ці дискусії?
Ну, з тих питань, які з того часу між першим візитом і зараз, який відбувся, з питань, які залишились до обговорення, хіба що проведення спільної цих хокейного матчу. Чому? Дивіться, з Сирії їх вишибли, з Ірану їх вишибли, з Кавказу їх вишибли, з Індії зараз вишибають. Такий, про що, про що розмова з ними може бути? А з європейського ринку, з європейського ринку енергетичного теж вишибають. Така немає предмету для розмови. Ну, просто немає для предмету для розмови. Росіяни не можуть зупинити експорт нафти в Китай, чого хочуть американці, тому що у них просто обвалиться економіка. Вона і у них і так валиться. Там немає вже предмету для розмови.
От, і ну, це, це, це росіяни так говорять. Ну, знаєте, слід розрізняти е, ці великодержавні понти росіян. Там же немає про що говорити американцям. У них за, за півроку, за півроку предмет для розмов скоротилося. Якщо росіяни десь там ще торгували якимись зв'язками з Іраном, що вони готові бути посередниками, так а навіщо вони зараз там є? Ізраїль контролює повітряний простір Ірану. Трамп вже влупив по ядерному реактору. Так навіщо тоді там росіяни потрібні? Далі, Кавказ, я вам сказав, все, Трамп вже там застовбив територію. Пам'ятаєте, він же скромно вже назвав компанію, яка буде займатися цим Герзунським коридором, як там Тріп, да, Трамп там і так далі, і так далі. Так все, росіян вже і на Кавказі немає. Так і що з ними ще розмовляти? Предмети для розмови в дійсності все менше і менше. Їх вже нічого не об'єднує. Росіяни вже не нічого їм запропонувати не можуть. Що вони ще можуть їм запропонувати? Ну, ця історія з цією дотикою, що там хтось буде видобувати нафту. Ну, це смішно, тому що Трамп нікуди не хоче вкладати гроші, він тільки хоче брати гроші. А, а хто буде інвестувати в ту а, Арктику за таких цін на нафту? Екзон, ну, компанія американська, у якій забрали активи в цьому, активи забрали в, в Росії, ніхто не повернув. Да їм легше розібратися з цим Мадуро в Венесуелі, там та країна має найбільші запаси нафти в світі, ось, і там спокійно качати нафту та газ, або на Алясці в тому числі. Тобто предметів для розмов все менше і менше вже.
А, наприклад, земельні ресурси, мінеральні ресурси, так як вже колись там пару місяців назад так Москва вже намагалась їм запропонувати таку угоду.
<laughs> Давайте так. Трамп нічого не хоче нікуди вкладати. І ці ресурси, як то потім вже з'ясувалося, вони знаходяться в таких живописних місцях, десь біля чотириста кілометрів від північного кола, що навіть росіяни туди не хочуть лізти. Так? <laughs> Які ресурси? Що вони? Знов таки, хто туди буде вкладати? Трамп нікого нічого вкладати не збирається. І що? Ну, що там, на, на, на крайній півночі і, з, і невідомо, заберуть у тебе ці активи, чи не заберуть активи. Хто там буде? Це, це десятки років пройде, а Трампу потрібен ресурс, його, ну, не ресурс, а що треба написати в Твіттері вже сьогодні, за, ну, точніше, за підсумками самої зустрічі. Тому тут предметів чим менше, чим далі, тим менше взагалі точок дотику американців і росіян. Тому що а, вплив Росії настільки скоротився за час цієї війни, а, що все менше і менше предмет для розмови. Ну, хіба що там скорочення, наприклад, стратегічних озброєнь. Ну, суто по ядерній зброї ще є про щось говорити. І то питання, там, ну, ну добре, поговорите, ну а далі що? Питання ж України нікуди не подінеться.
Ми бачимо також, що президент Китаю Сі Цзіньпін також заявив про намір посилити роль групи друзів миру, так званої, так, для політичного розв'язання війни Росії проти України. І підкреслюючи наявність власного мирного плану. Як можете прокоментувати, власне, цю заяву?
Перекладаю вам з китайської дипломатичної. Так. Е, Трамп, чого ти е, спілкуєшся з нашою шісткою? З ним немає взагалі сенсу спілкуватися. Спілкуватися можна виключно по з приводу Росії, спілкуватися в Китаї. Все інше не має значення. Тим більше, знову таки, ми, а тут ми ще повертаємося до питання, що, що може Путін та Трамп обговорювати. А позиція Китаю, він е, показує, що долю Росії можна обговорювати виключно з Пекіном. А Путін – це вже ніхто. От я вам перекладаю, що має на увазі Китай. Тим більше, Китай в нинішній ситуації буде підтримувати Росію, підтримувати війну, тому що йому зараз це вигідно.
А як в цілому вважаєте, чи Пекін може зараз якось впливати на Путіна перед цією зустріччю? Чи можуть вони вести якісь свої окремі розмови напередодні, власне, зустрічі?
Е, можуть, але я упевнений, що прямого впливу на Путіна вони не мають. Вони не можуть йому заборонити вести війну. Путін, скоріш за все, ну, скоріш, знаєте, віддасть половину Сибіру, щоб йому не, не компостували мозок, але війну буде продовжувати. Тому що це його особиста війна, це його особисте політичне виживання, це його особисте е, виживання фізичне. Тому що він все поставив на карту України. Все, він все поставив, і він буде воювати, вже країна буде розвалюватись, так? Нафтопроводи вже не будуть працювати, там сепаратистські рухи почнуться, Путін буде намагатися воювати. Тому що це його позиція. Навіть коли, знаєте, його там будуть приходити його оточення вже його, так, він все рівно буде чіплятися і кричати про Україну і про печенігів. Тому Китай, Китай, Китаю Путін, при, Китая, Китай Путін повністю влаштовує. Тому що він здає все, що тільки можливо в Росії, на користь Китаю, послаблює Росію. Тому Китай спокійно буде триматися за нього, даючи можливість і далі воювати.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші думки і нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую.